А у вас бувало так, що відкриваєте прайс комплектуючих і заради забави скидаєте у корзину все найдорожче? Просто подивитися, в яку ціну обійдеться комп, якщо не рахувати гроші. А потім гадаєте, скільки б така система видала F P S. А чого гадати? Давайте поглянемо на один такий ультимативний варіант. Вітаємо на GECID крапка com. Підписуйтеся, з нами завжди цікаво. Щоб визначитися з платформою, довелося буквально кинути монетку, бо і у Intel, і у A M D зараз є на чому побудувати реально потужну ігрову систему. Перемогли червоні, що нас трішечки спантеличило. Маємо на руках зразу декілька варіантів Ryzen дев'ять. Трішки подумали і все ж таки віддали перевагу звичайному сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс, хоча є дорожчий сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс три ді. Однак останній, як показали тести, доволі капризний у налаштуваннях і не завжди забезпечує кращі результати. Тож будемо збирати на шістнадцятиядерному тридцятидвохпоточному Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс з сумарними шістдесятьма чотирма мегабайтами кеш-пам'яті третього рівня, котрий зараз має середню вартість двадцять чотири тисячі вісімсот гривень. Базова частота цього потужного процесора чотири з половиною гігагерца з можливістю прискорення аж до п'яти і семи десятих у деяких сценаріях. Проте в сучасних іграх отримуємо у діапазоні п'ять і три — п'ять і п'ять гігагерци. Розплатою за такі частоти слугує тепловий пакет у сто сімдесят ват з температурним обмеженням на рівні дев'яносто п'ять градусів. Контролер О З П гарантовано підтримує сто двадцять вісім гігабайт D D R п'ять п'ять тисяч двісті. Та навіть самі A M D на презентації рекомендували D D R п'ять шість тисяч. Щоб з подачею необхідної процесору енергії не було проблем і оперативка точно працювала на бажаних частотах, та й інший функціонал радував, треба добротна материнська плата. Наприклад, така як ASUS ROG Crosshair X шістсот сімдесят E Hero за приблизно двадцять сім тисяч чотириста гривень буде дуже доречною. У неї багато переваг, окрім вельми привабливої зовнішності. Серед них вісімнадцять плюс два фазна підсистема живлення процесора і якісна елементна база та мегаефективне охолодження завдяки габаритним радіаторам з тепловою трубкою. А для відеокарт тут підсилені слоти P C I E ікс шістнадцять, тож можна не боятися встановлювати дійсно важкі потужні прискорювачі. Якщо дротовий інтернет не для вас, то модуль безпровідних інтерфейсів підтримує Wi-Fi шість та Bluetooth п'ять три. З інших особливостей відмітимо підтримку п'яти слотів ем два Socket три, один з яких реалізований через додаткову карту розширення, одразу вісім конекторів для під'єднання вентиляторів та помпи ер ес о, відмінний набір портів на інтерфейсній панелі, багата комплектація і не тільки. На нашому сайті є огляд цієї материнської плати, тож шукайте посилання під відео.
Охолоджувати такий потужний процесор треба чимось не менш сучасним і ефективним, з радіатором хоча б на триста шістдесят міліметрів. Нашу увагу привернуло рідинне охолодження ASUS ROG Ryujin три триста шістдесят A R G B, яке очікується в роздрібних мережах за майже шістнадцять з половиною тисяч гривень. Цей кулер підтримує усі сучасні платформи і повинен стримати гарячий норов топових сі пі ю завдяки поєднанню помпи Asetek сьомого покоління з робочим діапазоном від вісімсот сорока обертів на хвилину і трьох високоякісних вентиляторів Noctua Industrial пі пі сі, котрі здатні генерувати потужний повітряний потік за мінімального рівня шуму. Додатково у помпі є вбудований вентилятор, котрий допомагає охолодити зону ві ар ем та найближчого слота ем два. Ну а родзинкою став кольоровий три з половиною дюймовий ер ка дисплей, на який можна виводити дані системного моніторингу або персоналізоване зображення. Настав час додати оперативної пам'яті. Ми гадаємо, якихось шістдесяти чотирьох гігабайт буде достатньо, щоб форточка у 4K не підгальмовувала. Тому взяли два комплекти ді ді ар п'ять шість тисяч Kingston Fury Renegade по тридцять два гігабайти. Звісно, можна було б і ар джі бі версію встановити, певно, то було б яскравіше, однак не дочекалися, тому будуть просто стильні алюмінієві радіатори. Саме ж ця О З П ще порадує досить низькими таймінгами тридцять два, тридцять вісім, тридцять вісім, вісімдесят, як для ді ді ар п'ять на такій частоті, та без необхідності підіймати напругу живлення понад один тридцять п'ять сотих вольта. Якби ми обрали повітряне охолодження, довелося б звернути увагу на висоту модулів у майже сорок міліметрів, а завдяки використанню водянки конфлікту за життєвий простір точно не буде. Кожен такий комплект має середню вартість шість тисяч триста гривень, тобто пара обійдеться у дванадцять тисяч шістсот. Щодо відеокарти, то у систему такого рівня без варіантів повинно стати щось на зразок R T X сорок дев'яносто, як найпотужнішого прискорювача на сьогодні. Ще й бажано обрати не найпростішу модифікацію, щоб і частоти тримала високі і при цьому не кипіла та поменше шуміла. Усім цим вимогам відповідає ASUS ROG Strix GeForce R T X сорок дев'яносто O C Edition. Карта має стильну зовнішність з ей ар джі бі підсвічуванням і косметичний розгін. Та то не головне. Найважливішою складовою прискорювача, котрий займає аж три з половиною слоти розширення, є система охолодження. В її основі знаходиться великий радіатор з новою запатентованою випарною камерою із фрезерованим теплорозподільником. А три удосконалені вентилятори Axial Tech ефективно все це провітрюють. Причому їхні збільшені розміри забезпечують на двадцять три відсотки кращу ефективність. Міцності цій масивній два з половиною кілограмовій конструкції додають лита рама і металевий кожух із захисною пластиною на звороті. Та й сама відеокарта має цифрову систему живлення з високоякісними силовими модулями, які підтримують високий струм, і конденсаторами з гарантованим безвідмовним терміном роботи п'ятнадцять тисяч годин за температури сто п'ять градусів. Тож за надійність та довговічність хвилюватися не варто, навіть якщо спробувати оверклокінг, котрий спрощує фірмова утиліта ASUS джі пі ю Tweak три.
У магазині за цю красу просять у середньому вісімдесят сім з половиною тисяч гривень. Схоже, що найдешевшим компонентом системи стане ес ес ді-диск. Навіть доволі швидка ем два модель на два терабайти з підтримкою пі сі ай і чотири нуль ікс чотири не виділятиметься космічним цінником на тлі інших складових. Наприклад, Kingston FURY Renegade з інтегрованим радіатором за якихось сім тисяч сто гривень обіцяє стати ідеальним вибором для геймерів і вибагливих користувачів. Ну так, щоб і система за лічені секунди була готова до роботи, і щоб в іграх не доводилося довго чекати завантаження. Такий ес ес ді забезпечує неймовірну швидкість зчитування і запису даних до семи тисяч трьохсот та семи тисяч мегабайт на секунду відповідно, а також блискавичну обробку запитів до одного мільйона ай о пі ес. Саме такий варіант із незнімною системою охолодження найкраще підходить для пі ес п'ять, бо на хороших материнських платах є свої радіатори. З іншого боку, матимемо гарантовану високу ефективність відводу тепла завдяки оптимальному притисканню. Тому обрали саме його. Для живлення такого продуктивного П К треба не менш ніж кіловатне джерело для повної гарантії стабільності. Виконаний в єдиному стилі та на одній хвилі ASUS ROG Strix тисяча ват Gold Aura Edition з середньою вартістю десять тисяч сімсот гривень. Ось що нам потрібно. В першу чергу це сучасне рішення ей ті екс три нуль, тихе та вельми ефективне. Останнє підтверджує сертифікат вісімдесят плюс Gold. А завдяки підтримці роз'ємів дванадцять ві ейч пі дабл ю ар можемо красиво заживити відеокарту без перехідників. Та й інші кабелі тут дуже приємні, бо доволі гнучкі, довгі та ще й в оплетені і модульні, тобто зайві можна залишити в коробці. З інших переваг варто відзначити покращене охолодження завдяки особливим радіаторам, алюмінієвому корпусу, на який також відводиться тепло, і фірмовому ста тридцятип'ятиміліметровому вентилятору Axial Tech на подвійному кулькопідшипнику. Під невеликим навантаженням останній взагалі зупиняється. Надійність джерела підтверджує десятирічна гарантія. Також на блоці живлення є логотип з підсвіткою, от тільки далеко не кожен корпус дозволить нею насолоджуватися. До речі, про корпус. Подібну систему повинно бути видно здалеку, а всі компоненти всередині мають надійно кріпитися і добре провітрюватись. Тобто гарно, просторо і зручно. На нашу думку, саме таким критеріям повністю відповідає ASUS ROG Hyperion джі ар сімсот один, котрий гармонійно та в єдиному стилі довершить цю збірку. Його монструозна конструкція вагою понад двадцять кілограмів здатна розмістити всередині будь-які комплектуючі, навіть найгабаритніші. Ба більше, сюди одночасно влізуть два чотирьохсот двадцятиміліметрові радіатори ер ес о. Коштує, відповідно, він теж солідно, більше вісімнадцяти тисяч гривень. Із додаткових смаколиків відмітимо наявність змінного кронштейна верхньої панелі для кріплення рідинного охолодження та вбудованого підтримувача для габаритних відеокарт, подовжувачів для кабелів живлення процесора та хаб на шість вентиляторів з ей ар джі бі підсвіткою. До речі, в комплекті вже є чотири ста сорокаміліметрові вертушки, котрі забезпечують хорошу вентиляцію.
Ну що, встигли порахувати вартість цього П К, поки ми розповідали про його складові? А ми так, вийшло майже двісті п'ять тисяч гривень, а це більше ніж п'ять з половиною тисяч доларів. Ну непогано так, на районі точно будуть поважати. Лишилося все це зібрати та протестувати. Виглядає наш мега-ПК просто фантастично, дорого, багато, як то кажуть. Та що там з температурами? У простої, як і очікувалося, з цим параметром все гаразд, незважаючи на те, що система все одно у фоні щось робила. Ймовірно, саме тому процесор розігрівався до п'ятдесяти двох градусів, а відеокарта до п'ятдесяти одного. На диво, найгучнішим елементом збірки виявився вентилятор у помпі ер ес о. Якщо уважно прислухатися, то лише його дзижчання і можна було вловити. Значно помітнішим в акустичному плані наш П К стає під комплексним навантаженням, але в розумних межах. Тепер процесор вже майже кипів, тобто його температура була близькою до критичних дев'яноста п'яти градусів. Однак, якщо спеціально не обмежувати цей параметр, то це нормальний режим роботи, оскільки замість розрахункових ста сімдесяти він споживає майже двісті двадцять. А от температура відеокарти не перевищувала сімдесяти трьох градусів, з хотспот до вісімдесяти дев'яти. До того ж, її пам'ять не прогрілася вище шістдесяти шести градусів. І це при загальному рівні енергоспоживання у майже п'ятсот ват. Просто чудові показники. До того ж, в іграх температури сі пі ю та джі пі ю будуть дещо нижчими. Наприклад, у дуже важкій Cyberpunk двадцять сімдесят сім ми побачили сімдесят три та сімдесят два градуси відповідно. Однак збільшене навантаження на ві рам піднімає і її температуру, іноді за сімдесят градусів, як у тій же Diablo чотири та деяких інших іграх. Однак система загалом працює трішки тихіше, ніж у стрес-тестах. Нарешті переходимо до ігор. Звісно, на такому П К актуальна роздільна здатність тільки чотири ка. Для Apex Legends без роздумів викрутили усі налаштування на ультра. Несподівано, перші декілька матчів гра виявилася не дуже комфортною, дещо заважали посмикування то тут, то там. Однак потім все стало окей. Схоже, що проблема в шейдерах, оптимізація яких чомусь не розпочалася при першому запуску гри. Проте, зрештою, Apex Legends і на високочастотних чотири ка моніторах можна запускати, бо середній еф пі ес досяг двохсот шістдесяти, і навіть дуже рідкісні події не опускалися нижче ста шістдесяти.
Спочатку перевірили Battlefield двадцять сорок два на ультрах без D L S S і трасування променів. На лічильнику побачили в середньому сто п'ятнадцять кадрів на секунду з просадками до шістдесяти п'яти по рідкісним і до сорока п'яти по дуже рідкісним подіям. Незважаючи на це, періодично відчувалося невеличке посмикування, хоча загалом ігровий процес доволі комфортний. На диво, додавання до ультра пресета ще й трасування променів не потребувало активації і D L S S. Так, статистика трішки просіла, проте у геймплеї це практично не відчувалося при сотні F P S у середньому і шістдесяти одному та сорока кадрам на секунду по рідкісним і дуже рідкісним подіям відповідно. З популярною Call of Duty Warzone на екстремальних налаштуваннях без D L S S традиційно все було непросто. Прогрівочний матч побігали та поїздили без проблем, але далі почалися періодичні підтупи, підфрізи і посмикування. Ні перезапуск гри, ні перезавантаження системи нічого не змінили. Можливо, день не той чи магнітні бурі. Бо, здається, гра вже закешувала все, що могла, зайнято аж двадцять один з половиною гігабайт ві рам. А все одно дуже рідкісні події нижче плінтуса, хоча середня частота сто тридцять кадрів на секунду. За бажанням позаліпати за компом можна. Ну, нарешті знайшлася гра, яка поставить на коліна цю систему. Це Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Навіть без трасування променів, просто з ультрапресетом стабільних шістдесяти F P S немає. Але грати, що на диво, доволі приємно. Увімкнення D L S S в якісному режимі покращує ситуацію і підіймає середній фреймрейт до вісімдесяти кадрів на секунду. Відеоряд стає помітно плавнішим, але трішечки страждає чіткість. Якщо додати трасування в режимі R T Overdrive, то D L S S доведеться перевести в продуктивний режим, щоб отримати більше шістдесяти F P S у середньому. Приємний геймплей трішки псують просідання частоти оновлення екрану у важких сценах, та в динаміці помітніша втрата чіткості. До згаданого міксу налаштувань додаємо ще і генератор кадрів. Тепер грати чудово, бо плавність чудова і керування чутливе. Хоча допитливі оченята можуть розгледіти артефакти роботи технологій підвищення частоти оновлення.
У ремейк Dead Space грається більш-менш комфортно з ультраналаштуваннями і трасуванням променів без допомоги D L S S. В середньому ми бачимо більше дев'яноста кадрів на секунду, хоча діапазон дуже великий. Десь отримуємо за сотню, а в деяких сценах менше сімдесяти. Та й плавність відеоряду традиційно дещо проблематична, але бувало й гірше. Все ж зайва потужність трішки згладжує нюанси оптимізації. Звісно, Diablo чотири така система витягує і на чесних ультраналаштуваннях з середньою частотою кадрів під дві сотні. Здавалося б, усе чудово, та дуже рідкісні події такі красиві лише якщо бігати по одній локації чи у підземеллях. А от коли активно подорожувати ігровим світом, то частенько зустрічаються підтупи. Так гра працює незалежно від потужності системи. Змагатися у спритності із зомбі у Dying Light два з налаштуваннями графіки під високоякісне трасування променів без допомоги D L S S і генерації кадрів не дуже комфортно. Спробувати, звісно, варто, але є просідання до сорока п'яти F P S, і це візуально помітно. Виправити ситуацію можна, наприклад, за допомогою D L S S у режимі Quality. Тепер відеоряд значно плавніший, а грати помітно приємніше, із середнім F P S у дев'яносто і просадками навіть по дуже рідкісним подіям не нижче сімдесяти. Спробувати одягти корону переможця у Fortnite можна з епічним пресетом графіки без додавання D L S S, якщо вимкнути Nanite. Середня частота кадрів якраз сто сорок чотири F P S виходить. Але у рази менші рідкісні та дуже рідкісні події свідчать про хаотичні підфрізи та посмикування. Хоча на фінальний результат це, на щастя, не впливає. Технологія Nanite така важка, як гурт Cannibal Corpse на останньому дзвонику, що її активація потребує підтримки від D L S S в якісному режимі для стабільних шістдесяти кадрів на секунду. З такими налаштуваннями гра виглядає значно красивіше, особливо джунглі. Платою за красу буде майже вдвічі менша середня частота кадрів і дещо частіші посмикування. Проте і так грати все ще приємно.
Прикладом хорошої оптимізації слугує Forza Horizon п'ять. Навіть якщо у додаток до екстремального пресету викрутити усі налаштування на максимум, то грати все одно дуже комфортно, без жодних візуальних проблем. Та ще й середня частота кадрів підіймається до майже ста тридцяти F P S, а статистика дуже рідкісних подій не опуститься нижче сімдесяти. Такий же рівень тримає й God of War з максимальними налаштуваннями з можливих. І знову D L S S не потрібна, якщо достатньо ста двадцяти восьми кадрів на секунду в середньому з просадками до вісімдесяти п'яти і п'ятдесяти трьох по рідкісним і дуже рідкісним подіям. Нам особисто так грати було доволі приємно, хоча при бажанні можна видивитися деякі посмикування. Навчатися чаклуванню у Hogwarts Legacy варто спробувати просто з ультраналаштуваннями. Якщо не активувати трасування променів, то й D L S S з генератором кадрів не є обов'язковими. З урахуванням особливостей оптимізації маємо доволі комфортний геймплей. Час від часу, звичайно, можуть бути проблеми з плавністю відеоряду, та з кожним патчем їх стає усе менше. А от якщо спробувати розгледіти, що дають промені, то частота кадрів помітно зменшується. Замість вісімдесяти шести F P S у середньому маємо лише сорок дев'ять, а статистика просадок взагалі показує двадцять п'ять і жахливі п'ятнадцять кадрів на секунду. І хоча навіть так грати можна, та комфортним подібний процес назвати важко. Додаємо до ультрапресету ще й інтелектуальне масштабування. Несподівано з D L S S у популярному режимі Quality гра працює погано. Хоч середня частота кадрів і стає більшою, навантаження на відеокарту дуже нестабільне, що призводить до постійних просідань. І чим довше граєш, тим стає гірше. Інші режими D L S S ситуацію не покращують. А от з генерацією кадрів геймплей стає значно приємнішим, відеоряд тепер досить плавний. Але є деяка желейність при керуванні, тож комфортність ігроладу трішечки поступається базовим ультраналаштуванням. У ще одну гоночну аркаду N F S Unbound можна без проблем ганяти з ультрапресетом графіки без застосування фрейм-генератора та D L S S. Середня частота кадрів досягла позначки у сто тридцять п'ять F P S, а рідкісні та дуже рідкісні події свідчать своїми значеннями у дев'яносто сім та вісімдесят два кадри на секунду про плавність відеоряду.
Потужності системи вистачило, щоб запустити Resident Evil чотири з максимальними налаштуваннями і максимальним трасуванням променів, без застосування F S R. Лише у перші хвилини після завантаження гри є дещо неприємні підгальмовування, але далі все працює здебільшого чудово. Є лише характерні посмикування в одних і тих самих місцях, що схоже на спрацьовування ігрових тригерів. У Star Wars Jedi Survivor можна спробувати грати з епічним пресетом графіки без променів і F S R два, але все не так веселково. Оптимізація у відкритому світі все ще дуже погана, а от у закритих локаціях відеоряд помітно плавніший. З активованим трасуванням променів графіка виглядає більш приємно, хоча без прямого порівняння це не дуже й помітно. Комфортність геймплею залишається приблизно такою ж. Втрата в середній частоті кадрів помітна тільки якщо дивитися на статистику. До речі, застосування F S R два результату не дає, просто зменшується навантаження на відеокарту, а частота кадрів залишається на тому ж рівні. І нарешті кардинально оновлений The Witcher три Wild Hunt без допомоги новітніх технологій, а просто з максимальними налаштуваннями, тобто Ультра плюс пресетом, високим Screen Space Reflections і пишним волоссям Геральта. Таким чином ігролад доволі приємний. Час від часу є посмикування, але то не заважає насолоджуватися класикою. Зменшення якості S S R до низького майже вдвічі підвищує частоту кадрів, що приємно впливає на плавність відеоряду. А от різниці в графіці майже непомітно. На жаль, посмикування нікуди не зникають. До речі, на відеокарті такої потужності NVIDIA HairWorks з'їдає лише три-п'ять F P S, що в межах похибки. Якщо ж S S R повернути у високий режим і додати максимальне трасування променів, то доведеться і якісний режим D L S S вмикати, щоб отримати комфортний геймплей з частотою оновлення екрану понад шістдесят разів на секунду. Зауважимо, що з трасуванням гра виглядає помітно красивіше.
Якщо за якихось двісті тисяч гривень з лишком зібрати отакий ультимативний ігровий комп'ютер, хоча насправді він коштуватиме більше, бо ще ж треба периферія і монітор, то навіть у 4K можна буде грати в усі актуальні ігри. Лише активація трасування променів іноді потребуватиме залучення додаткових технологій збільшення фреймрейту. В першу чергу завдячувати таким результатам треба відеокарті на базі GeForce R T X сорок дев'яносто, яка в запропонованому виконанні є ще й доволі холодною, хоча габарити і вага потребують обов'язкового використання тримача. Процесора такого рівня вистачить і зараз, і з запасом на майбутнє. Рідинна система охолодження впоралася з його гарячим норовом без проблем, включно із стресовим навантаженням, коли тепловиділення піднялося до двохсот двадцяти ват. Помітний вклад у високу продуктивність зробила і швидка оперативна пам'ять у більш ніж достатньому об'ємі, а також прудкий твердотільний накопичувач з інтегрованим охолодженням. До речі, дійсно комфортні температури для всіх компонентів забезпечив великий просторий корпус з чотирма попередньо встановленими вентиляторами. Ось такою вийшла наша ультимативна збірка за вражаючі п'ять з половиною тисяч доларів. Використовуйте ваші кошти з розумом, допомагайте Зе Се У та волонтерам. Бажаємо усім скорішої перемоги та мирного неба. Залишайтеся з нами, підписуйтеся на канал, бо будуть ще різні збірки, раціональні і не дуже, а також різноманітні тести і порівняння. До нових зустрічей! Все буде Україна!